Як часто ви замислюєтеся над тим, що може стати причиною подібних трагедій? Технічний звіт 2018 року попереджав: без заміни гідроізоляції руйнування бетону прискориться в рази. Але на ці слова не зважили. Вода, що проникла крізь неналежну гідроізоляцію, запустила ланцюгову реакцію. Корозія арматури послабила плиту перекриття, збільшивши навантаження на колони. Цього можна було уникнути. Penetron пропонує рішення, які роблять ваші конструкції не просто міцними, а довговічними. Глибина проникнення до 100 см, автоматичне закриття тріщин до 0,5 мм, захист понад 50 років. Долучайтеся до тих, хто будує майбутнє з Penetron. Ваша міцність – наша відповідальність.